Добровольці можуть отримати статус учасників бойових дій. Проект закону з такими положеннями вже направили з Міністерства соціальної політики на розгляд депутатам Верховної Ради. Про це оголосив перший заступник міністра соцполітики Василь Шевченко. Чиновник каже, у разі прийняття документа нині юридично нелегальні захисники вітчизни вже у статусі учасників бойових дій отримуватимуть усі належні виплати. Сім'ї загиблих учасників бойових дій матимуть право на допомогу у 609 тисяч гривень, бійцям легкопораненим передбачені 245 тисяч. У разі важкого поранення виплата становитиме 456 тисяч. Крім того, законопроект визнає, що на статус учасника бойових дій зможуть претендувати і волонтери.
Це дасть можливість зняти напруження, те, яке виникло. Якщо це буде прийнято, відповідно, це буде питання вирішено. Перелік довідок той же, що для всіх учасників. Якщо комісія, відповідно, прийме рішення, що це волонтер є учасником бойових дій, то, відповідно, відповідний статус буде на нього поширюватися.